Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Радянський Союз готував стриманий і чітко витриманий ювілей тисячоліття хрещення Русі. В його центрі мала бути Російська православна церква та усталений історичний наратив про минуле. Для світу нічого нового не мало прозвучати. Проте була людина, якій вдалося все це обійти і показати ще одну церкву спадкоємницю Володимирового хрещення. Цією особою був Папа Римський Іван Павло Другий. Весною тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року папа видає два документи: апостольський лист «Ідіть до всього світу» і Великий дар хрещення, який, зокрема, адресує кардиналу Мирославу Івану Любачівському. У першому римський понтифік дякує Богові за дар хрещення Київської Русі. У другому дякує вірним греко-католицької церкви за тисячолітнє свідчення віри. Папа пише, що сподівається на день, коли вірні У Г К Ц зможуть вільно сповідувати свою віру. І робить практичні кроки для цієї цілі, готує ґрунт для діалогу з Михайлом Горбачовим. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Ватикан направляє свою делегацію на офіційне святкування ювілею хрещення до Москви. Умовою приїзду делегації є допущення її представників до зустрічі з єпископатом У Г К Ц в Радянському Союзі. Москва цього робити не хотіла, але іншого шляху не було. десятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в готелі «Радянський» кардинал Віллебранс і Казаролі зустрілися з владиками Курчабою та Василиком. Українське питання здобуло своє окреме місце. дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року папа Іван Павло Другий відправив молебень до Богородиці з нагоди тисячоліття хрещення Русі у соборі Святої Софії у Римі. А наступного дня святу літургію у візантійському обряді в базиліці Святого Петра. У проповіді він знову креслив мужність У Г К Ц в часах переслідування і необхідність свободи совісті для її вірних в Радянському Союзі. Цей ювілей і дії папської дипломатії дали свої плоди наступного року. До Ватикану прибув Михайло Горбачов. Питання легалізації У Г К Ц вийшло як на міжнародну арену, так і пробивало собі шлях в самому Радянському Союзі. До свободи церкви залишалося зовсім близько. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі Живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.